Є знижки на Терафлекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. За фактом розстрілу чотирьох українських полонених російськими військовими розпочато досудове розслідування, повідомляє Офіс генпрокурора. Напередодні було оприлюднено відео, на якому четверо українських захисників під час артилерійського обстрілу на Времівському напрямку були змушені укритись в приватному будинку, а після оточення російськими окупантами вони вийшли звідти і потрапили в полон. Усіх чотирьох українських захисників цинічно розстріляли окупанти. Омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що повідомить про цей злочин Організацію Об'єднаних Націй і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Путін хоче якомога швидше зустрітися із Трампом. Про це напередодні заявив новообраний президент США Дональд Трамп. Сказав, що Путін чекає на зустріч із ним для того, аби обговорити врегулювання війни в Україні. Цю заяву політик зробив під час прес-конференції в Аризоні та вкотре нагадав, що якби був президентом, ця війна б ніколи не почалася. Нагадаю, інавгурація Трампа запланована на 20 січня наступного року. КНДР, ймовірно, готується до відправлення додаткових військ і військової техніки до Росії. Про це повідомили в командуванні Південної Кореї, пише Yonhap News Agency. Зокрема, йдеться про реактивні системи залпового вогню, самохідну артилерію та дрони. Такі дані тамтешньої розвідки. КНДР також прагне отримати практичний досвід ведення війни та модернізувати свої дрони «Камікадзе». Північна Корея вже відправила тисячі військових для участі у війні на боці Росії. Приблизна кількість загиблих серед північно-корейських солдатів становить близько 1100 осіб. Це інформація від військових Південної Кореї. Пастки їжаки дистанційно розкидали російські військові у Херсоні. Продовжують це робити, повідомляє міська військова адміністрація. Під час наїзду на їжака в автівці пошкоджується колесо. Після зупинки на місце прилітає дрон з вибухівкою. Військове керівництво закликає усіх водіїв в Херсоні бути пильними за кермом у разі наїзду на металевий трикутник. Якомога швидше намагатись дістатися більш безпечного місця для зміни колеса, але головне оберегтися самому. Ультиматум уряду Грузії, перепрошую, оголосила напередодні президентка країни Саломе Зурабішвілі. Вона дала тиждень для призначення нових парламентських виборів та готова заради цього зустрітися із представниками партії «Грузинська мрія» до 29 грудня. Адже в цей день закінчується її президентський термін. Що буде, якщо ця вимога не буде виконана, президентка не оголосила. Гучну заяву Саломе Зурабішвілі зробила перед тисячами грузин, які вийшли на центральну площу Тбілісі в знак протесту проти результатів парламентських та президентських виборів, які пройшли в країні. Перед виступом президентки на площу міста прибули спецпризначенці, проте обійшлось без заворушень. Однак після поліція конфіскувала перед мітингом усю техніку для виступу президентки, а під час її промови постійно пропадав звук, тому Саломе Зурабішвілі користувалася гучномовцем. Вона пообіцяла сьогодні опублікувати спеціальне відеозвернення до громадян Грузії.
Російська кібератака вплинула на роботу українських банків, повідомили в Національному банку України. Через відсутність доступу до окремих державних реєстрів знизилась можливість банків відкривати нові рахунки і кредити. Проте ця кібератака жодним чином не вплинула на роботу Нацбанку. 19 грудня сталася масована атака на ресурси Міністерства юстиції України. І це була одна з наймасштабніших атак ворога за останній час. Росіяни планували порушити роботу критично важливої інфраструктури. Мін'юст України не підтверджує витоку даних внаслідок хакерської атаки. Втім, роботу всіх реєстрів призупинили з міркувань безпеки. Грошове забезпечення курсантів військових закладів вищої освіти зросте вже з наступного року. Про це заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. За його словами, вже з березня 25-го року курсанти першого та другого курсів будуть отримувати виплати на рівні мінімальної заробітної плати в Україні, тобто 8 тисяч гривень. А курсанти третього, четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад 20 тисяч гривень. Наразі курсанти військових училищ отримують лише 2350 гривень. 5 мільйонів українців вже отримали 1000 гривень зимової єПідтримки. Про це повідомив напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що загалом вже зареєстровано понад 10 мільйонів заявок, а з них понад 8 мільйонів через Дію і майже 2 мільйони через Укрпошту. І з квитків Укрзалізниці прибрали текст російською мовою, повідомив заступник міністра розвитку громад і територій Тимур Ткаченко. Відтепер інформація на проїзних документах буде дублюватись українською та англійською. Відмова від дубляжу російською мовою є не лише символічним, а й практичним кроком для утвердження української мови як єдиної державної. Використання англійської сприяє інтеграції у міжнародний простір, покращує зручність для іноземних пасажирів і демонструє європейські стандарти обслуговування. Це не фінальний зовнішній вигляд квитка, він буде дещо вдосконалений, проте головне зараз – відсутність на ньому російської, зазначив Ткаченко. І на українській станції «Академік Вернадський» встановили новорічну ялинку. Деревце штучне, позаяк завозити живі рослини на крижаний континент не можна. Це одна з тих традицій, яка допомагає українським полярникам та полярницям навіть в Антарктиці тримати зв'язок з рідним домом. Іграшки на ялинці символічні, верхівку прикрашає тризуб, є куля, це присвята нашим воїнам. Іграшки у формі ангелів і пінгвінів для полярників змайстрували пластуни з Одеси. Ну а вишиту бісером оздобу передали фанати Антарктики з Харківської Салтівки. Всім доброго ранку, друзі. Ми ваша точка опори. Оновлюємо випуск і прямуємо з нами далі. Вітаємо.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
Прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кобахідзе пригрозив президентці країни Саломе Зурабішвілі в'язницею, якщо та відмовиться покинути пост. Термін її повноважень закінчується у неділю 29 грудня. Новим президентом Грузії обрали Михаїла Кавелашвілі. 53-річний колишній футболіст був єдиним претендентом на посаду голови держави на виборах. Вперше обрання президента було не всенародним. Його обрала колегія виборників. За нього проголосували 224 депутати правлячої проросійської партії країни «Грузинська мрія». Саме тому ці вибори президента не визнає ні опозиція, ні чинна президентка Саломе Зурабішвілі, яка заявила, що не збирається складати свої повноваження через нелегітимні вибори. Тому прем'єр-міністр Грузії Кобахідзе пригрозив, що в разі непокори президентка Зурабішвілі може опинитися у в'язниці. В Ірані масово закривають школи та держпідприємства через кризову ситуацію в енергетиці. Усе через атаки Ізраїлю та багаторічні санкції. Енергосистема країни не витримала, попри те, що Іран має один із найбільших запасів природного газу та сирої нафти у світі. Президент країни Масуд Пезешкіян заявив, що вже 17 електростанцій Ірану повністю вийшли з ладу. Решта працює лише частково. Через це усі школи перейшли на онлайн-режим навчання. Промислові підприємства зупинились, а урядові установи працюють за скороченим графіком. Проблеми почалися ще в листопаді. Тоді уряд вирішив припинити газопостачання до електростанцій, що нині й викликало кризу в енергетичній системі Ірану. Наразі країна готується до масових відключень електроенергії, які можуть затягнутися до кількох тижнів. У Туреччині напередодні розбився медичний гелікоптер. Внаслідок авіакатастрофи люди, які були на борту, загинули. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я країни у соцмережі X. Під час зльоту гелікоптер врізався в навчально-дослідницьку лікарню міста Мугла і впав на порожню територію. Загинули 4 наших колеги, серед яких 2 пілота, 1 лікар і 1 медичний працівник. Йдеться у дописі. Наразі триває розслідування інциденту. Причиною аварії міг стати густий туман. Ймовірно, пілоти не змогли зорієнтуватися у складних погодних умовах. За даними поліції, підозри на теракт немає.
Ну і традиційно після головного на ранок у нас прогноз погоди. Сьогодні черговий на варті Андрій Люховець, який розкаже, чого нам очікувати від погоди. Андрію, тобі доброго ранку. Так, на перший погляд, здається, ніби тобі дуже-дуже холодно. Розкажи, будь ласка, яка температура зараз у столиці і чого чекати в інших регіонах України?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, воно завжди, оце от перше ранкове включення, воно, здається, будь-яка була б температура за вікном. А от поки ти прокидаєшся і намагаєшся зрозуміти, що відбувається, от тобі дуже і дуже холодно. А, до речі, от мушу сказати той факт, що сьогодні у столиці синоптики снігу не прогнозували. Але виїхавши з дому, це південь Києва, саме частина міста, не області, а там була хурделиця. От прям зима-зима, сніжило так, що просто ти думаєш, ого, а зараз приїхали на Поділ, і от ви бачите, в принципі, картинку, поодинокі сніжинки пролітають. А от в південній частині Києва от вже хурделиця розпочалася. Можливо, вона сьогодні накриє усю столицю. Можливо, сьогодні взагалі буде погода дуже непередбаченою, проте синоптики, в принципі, казали, що все буде стримано, морози знов повертаються, опади в деяких регіонах також, але от без значних якихось суттєвих таких змін. Можливо, сьогодні протягом дня усе буде змінюватись кардинально в іншу сторону і непередбачувано. Будемо сподіватися, що так не буде. Давайте зараз пробіжимося швиденько по усій мапі синоптичній. 23 грудня на сході України хмарний день, можливі короткочасні дощі. Зранку на стовпчику термометра від плюс 1 до плюс 3 градусів, по обіді очікується до плюс 6. На півдні України сьогодні протягом усього дня без опадів, не дивлячись на календарну дату, зранку від 0 до плюс 3, а вдень навіть можливий максимум до плюс 8 градусів. Тобто не скажу, що 23 грудня, так? У західних областях сьогодні синоптики прогнозують опади у вигляді дощу зі снігом. Негода вируватиме увесь день. Зранку на стовпчику термометра мінус 1, мінус 3 градуса, по обіді можливий максимум до плюс 2. На півночі України сьогодні в цілому без опадів, можливі короткочасні дощі на Сумщині. І зранку та вночі синоптики передбачали мінус 3-0, по обіді можливий максимум плюс 2 градуси. У центральних областях України також сьогодні без погодних примх, так, в принципі, синоптики обіцяли. І зранку від мінус 1, мінус 1, мінус 4 градусів, і по обіді очікувалося до плюс 5, плюс 7 градусів. У Києві сьогодні сонце обіцяли навіть синоптики, що може з'являтися, проте воно буде з'являтися з-за хмар, але судячи на снігопад, який от ми о 6 ранку побачили, можливо, сьогодні і сонця взагалі не буде, а навпаки ми побачимо опади протягом усього дня. І що обіцяють по температурних режимах, то мінус 2, мінус 3 зранку і протягом усього дня 0 градусів фіксуватиметься на стовпчику термометра. І вже що стосується безпосередньо синоптичних рекордів за час спостережень. 23 грудня в Києві синоптики найтепліше зафіксували не так давно, у 2015 році було плюс 10 градусів. І знову ж таки, не так давно, а в принципі ми можемо це пам'ятати, але от якось не сильно пам'ятається, у 2019 році був зафіксований найпрохолодніший день, саме 23 грудня, мінус 21. Знаєте, інколи кажемо, що не пам'ятаємо, коли вже там морози і сніг було. От не так давно, 5 років тому, мінус 21 фіксувалося синоптиками. І вже Що можна побачити, що можна відчути для того, щоб сказати, якою, можливо, також буде погода, як наші пращури бачили. Якщо цього дня іде дощ, то в давнину вважали, що і вся весна буде такою ж дощовою. Подальшу погоду також визначали наші пращури ще за допомогою лісового гостя зайця. Якщо зайці приходили в сад, то зима обіцяла бути лютою. От ми з редактором вчора спілкувалися, от в неї її цікавить, де ж лісового гостя можна побачити. Якщо раптом бачите сьогодні зайця, нам також фіксуйте, скидайте, ну, ми також зайця хочемо побачити.
Так.
Тому от такі от передбачення, от такі от фіксації робимо і рухаємося, так би мовити, на життя.
Ага, де ти то нарив, Люховець, я не знаю, але ми ще з тим пристаємо на твою пропозицію. Шановні глядачі, якщо ви зараз стоїте в саду і чекаєте на зайця, раптом побачите, фіксуйте, присилайте нам. Якщо ви є заєць, то повідом, коли ти будеш в саду. Ось і все. Дякую.